Я тут нещодавно дивився старе аніме Хелсінг та зловив ностальгію по вампірській тематиці. Спочатку я вирішив спробувати Bloodstained, але щось не дуже пішло, і тут я згадав про чудову серію Castlevania, але не про оригінал, а про перевидання, переосмислення, ребут, коротше, називайте як хочете. Хоча не бачу сенсу робити якусь інтригу, тому що ви всі бачили назву ролика, коли його вмикали. Отож сьогодні поговоримо про першу гру з трилогії Володарів Тіні. Так, трилогії. Якщо ви не знали, то між першою та другою частинами виходила ще Mirrors of Fate, яка розповідала про події після першої гри, про котру я сьогодні розповім. Але, як завжди, усе по порядку, тому приготуйте собі щось смачненьке та влаштовуйтеся зручніше. У ефірі Чудові ігри та їх ведучий Олександр. Вперше гру анонсували як Lords of Shadow без прив'язки до серії Castlevania. Це зробили для того, щоб зберегти свої плани про зміну напрямку розвитку серії, та щоб анонс не вдарив по продажу файтингу Castlevania Judgment, котрий тоді якраз виходив на Wii. Ще у розробці приймав участь і великий геній Кодзіма. І хоча він і був лише радником, однак Kojima Production була удостоєна місця у початкових титрах відразу ж за розробником Mercury Steam, про котрих я раніше й не чув. Хоча до Володарів Тіні вони зробили декілька непоганих, але маловідомих ігор. До речі, після Castlevania вони ще дійдуть і до Метроїда та зроблять Samus Returns та чудовий Metroid Dread. Сама ж гра вийшла у 2010-му на PlayStation 3 та Xbox 360, а через 3 роки дійшла й до ПК. І так як це самостійний ребут серії, то його події будуть відрізнятися від канона, дуже відрізнятися. І зараз про сюжет, тому якщо ви якимось чином не грали та хотіли би пройти самі, то ось тайм-код, коли закінчаться спойлери. Ще з ранніх років цей юнак мав хист до бойових мистецтв та у цілому був талановитим хлопцем. Ще у дитинстві його підкинули до порігу Ордена Світла, там безіменному хлопчикові дали християнське ім'я одного з благословенних архангелів Габріеля. А прізвище Бельмонт він взяв собі сам, тому що полюбляв гори і високу місцевість. Ще у юності він закохався у дівчину Марію, та пізніше, коли Габріель став воїном ордена, вони одружилися. Габріель був одним з найкращих воїнів, та його часто посилали на полювання за різними істотами ночі. Повернувшись з одного з таких походів, він застав мертвою свою дружину. Через деякий час після смерті Марії небеса були відрізані від землі, що призвело до того, що душі покійних, включаючи Марію, не могли до них потрапити. Це змусило людей повірити, що Бог покинув їх, однак Орден Світла знав інше. Вони мали видіння від трьох засновників свого ордену на небесах, з нього було відомо, що Габріель зможе зв'язатися з покійною Марією, щоб дізнатися в неї спосіб врятувати світ. Беручи зброю, викувану для нього зброярем та алхіміком Рінальдо Гандольфі, перший і найбільший бойовий хрест, який пізніше буде відомий як вбивця вампірів, а також амулет, пов'язаний зі старими богами, Габріель починає свою подорож.
У своїх мандрах Габріель зустрічає старого бога Пана, який влаштував йому іспит. Воїн пройшов випробування та переміг вартового завдяки допомозі воїну ордена Зобеку. Після спілкування з Марією Габріель дізнається, що виною всьому володарі тіні. Зобек підтвердив це та доручив Габріелю знищити володарів тіні та додав, що, отримавши їх силу, можна буде отримати маску бога та навіть повернути Марію до життя. У Габріеля з'являється маленька надія, і він направляє Зобека до земель вампірів, а сам йде на території перевертнів у пошуках тих самих володарів тіні. Перше велике випробування Габріеля сталося, коли він зустрів Клаудію, молоду німу телепатку та її зачарованого опікуна голема Чорного лицаря. Вони допомогли Габріелю в його подорожі, однак коли усі зупинилися в таборі, Габріелю наснилося, що він вбив Клаудію. На жаль, це був не сон. Знайшовши Клавдію мертвою, чорний лицар розлютився від горя і напав на Габріеля, змусивши останнього знищити голем. Цей вчинок надав Габріелю зачаровану темну рукавицю, яка, зі слов пана, була потрібна йому, щоб завершити свій квест. Першим володарем тіні, з яким зіткнувся наш герой, був Корнел, який відкрив Бельмонту таємницю, що Орден Світла було засновано трьома святими, які очолили Божу армію. За це вони отримали другу силу після Бога та піднеслися на небеса. Однак все, що в них було погане, залишилося в їх фізичних оболонках на землі, і таким чином народилися володарі тіні. Це було досить іронічно, оскільки засновники Ордена Світла були тими, хто саме і створив тих самих демонів, які зараз ведуть людство до вимирання. Також він зізнається, що він був одним з тих, хто колись заснував орден, і виходить, що він і є володарем тіні. Це відкриття призвело до того, що Габріель почав втрачати віру в орден. Однак, не дивлячись на це, Бельмонт приймає бій від першого володаря тіні та згодом перемагає його, вбивши частиною його ж зброї. За це Габріель отримає чоботи циклону та першу частину маски Бога. Після цього Габріель зустрічається з Зобеком у володіннях вампірів. Там вони вступають в смертельний бій зі створіннями ночі та не один раз рятують один одного від смерті.
Вампіри намагаються вбити Габріеля та роблять пастку в одному із сел. Однак, як то кажуть, то не Бельмонта закрили з вампірами, а вампірів з Бельмонтом. У селі він вбиває вищого вампіра лейтенанта Браунера, і якраз за це в простонароді його бойовий хрест тоді й нарекли вбивцею вампірів. Після цього жителі деревні показують шлях до замку другого володара тіні Кармілли, де Габріель перемагає чергового вищого вампіра, командира Орлокса, та зустрічає Лауру, прийомну дочку Карміли. Її ще у дитинстві вона вкрала у батьків та перетворила на вампіра. Лаура, як належить дитині, хоче пограти з Габріелем у настільну смертельну гру, схожу на шахи, однак після програшу зникає та згодом натравлює на Габріеля своїх маріонеток. Після цього вона майже вбиває Габріеля, але його розмова з духом Марії змушує Лауру відступитися. Вона, можливо, вперше бачить, що таке справжня любов, та зі словами, що вона заздрить їм обом, просто зникає. Ось нарешті Габріель добирається до Карміли, яка намагається спокусити воїна, на що Бельмонт не реагує. Однак Карміла натякає на майбутнє Габріеля і заявляє, що він стане одним з них. Але битви не уникнути, і після напруженого протистояння Габріель все ж таки добиває втікаючу Кармілу, пронзивши її серце вбивцею вампірів. Її смерть дарує Габріелю третє зачароване спорядження, а саме наплечники Серафіма, які надають йому янгольські крила, а також другу частину маски Бога. Перш ніж відправитися в країну некромантів, Габріель зіткнувся з паном, який був його провідником протягом усієї подорожі. Пан впродовж усіх мандрівок навчав Габріеля, як боротися зі світлою та темною магією, добре знаючи, з якою останньою битвою Габріель зіткнеться наприкінці своєї подорожі. Також пан знає, що повинен пожертвувати собою, бо смерть старого бога була потрібна для переходу до країни мертвих. Пан переслідує свої цілі, тому що бачить те, що поки не можуть бачити інші. Тому вони повинні битися, та тільки один вийде переможцем з цієї битви. Перемігши пана та потрапивши у країну мертвих, Габріель зустрічає некроманта, який перетворюється на Дракаліча. Воїн перемагає титана за останню частину маски. Однак, зібравши маску бога, Габріель дізнається, що насправді Зобек весь цей час був третім лордом тіні. Зобек у масці диявола зізнався, що ненавидів те, що кожен з володарів тіні зберігав шматок маски бога, кожен володів своєю часткою влади та не бачив потенціалу об'єднатися. Бажаючи отримати цю силу, він шукав виходу навіть у пеклі, доки невідома сила зла не знайшла його і не розширила його знання про темні мистецтва, тож саме він прочитав те закляття, яке від'єднало небеса від землі. Габріель каже, що не дозволить йому стати на його шляху, так як він все ще має надію на повернення Марії завдяки масці Бога. Але тут Зобек відкриває страшну правду для Габріеля.
Вся справа у тому, що Габріель, засліплений жагою повернути свою кохану, засипає трупами свій хрестовий похід. Зобек зізнається, що уві сні завдяки масці диявола він легко міг маніпулювати Габріелем, жертвою якого стала невинна дівчина Клаудія. Все для того, щоб Габріель зміг отримати зачаровану темну рукавицю та контролювати його, якщо той колись стане загрозою для Зобека. Але саме страшне, що цілком перевертає світ Габріеля, це те, що під дією маски диявола він сам вбив свою дружину. Все для того, щоб їм заволоділа жага до помсти та він став зброєю у руках Зобека, таким чином відводячи підозри інших володарів тіні від себе самого. Габріель був ідеальним пішаком, щоб усунути їх і об'єднати маску Бога. Вбитий горем Габріель намагається напасти на Зобека, але той з легкістю вбиває Бельмонта та забирає в нього маску. Зобек зловісно сміється, і саме у цей час трапляється головний твіст історії. Зобек згорає в пекельному полум'ї та з нього з'являється справжній ляльковод. Саме сатана був тією силою зла, яка вчила Зобека темній магії, і саме він хотів заволодіти маскою Бога, щоб кинути виклик самому Богу та повернутися на небеса. В цей самий момент Марія, яка знала, що саме Габріель вбив її, але увесь цей час кохала його та мала надію на те, що світло все ж таки переможе темряву, просить духів не забирати Габріеля, бо тільки він має шанс зупинити сатану. Душі повинні наділити його силами, щоб повернути до життя, інакше самі вже ніколи не знайдуть спокій. Повернувшися, Габріель, отримавши силу покійних душ, вступає в битву з сатаною. Після запеклої боротьби Габріель перемагає сатану, знімаючи темне закляття, яке не дозволяло душам померлих потрапити на небеса. Габріель не хоче жити, він каже духу Марії, що не заслуговує на життя, на що та відповідає, що він повинен жити, щоб продовжувати вірити, що він вже має прощення від її та усіх душ, яких він визволив, об'єднавши землю та небеса. Габріель запитує, чи може маска Бога повернути її, але дізнається, що вона дозволяє лише тому, хто її носить, дивитися очима Бога. Габріель одягає маску та цілує Марію востаннє. Марія з маскою Бога відходить на небеса. Згодом після цих подій молода вампірша Лаура зв'язується з Габріелем і просить його повернутися у замок Карміли. Убивши трьох володарів тіні, бар'єр багатомірної в'язниці зруйновано, і могутній демон на ім'я Забутий намагається втекти.
Два союзники знаходять шлях до входу у в'язницю, поховану в найглибших печерах замку. Там Лаура поясняє, що до в'язниці можуть потрапити лише істоти ночі, які відринуть від себе все людське. Та каже, що в Габріеля немає іншого вибору, на що Габріель відповідає, що в нього ніколи вибору й не було, та п'є кров Лаури. Однак, щоб пережити ритуал переродження у істоту ночі, Габріель повинен випити все до останньої краплі, тим самим вбити Лауру. Він не хоче цього робити, але Лаура благає, щоб він звільнив її від цього жахливого існування, на яке її зрекла Карміла. Після цих слів Габріель рішуче випиває все до останньої краплі. У в'язниці Габріель знаходить забутого, який намагається зірвати печатку в'язниці, залишаючи себе відкритим для нападу. Габріель в останній спробі зупинити демона викрадає його силу та використовує її, щоб розірвати демона навпіл. Після всього цього Габріель вже не воїн світла, він отримав силу демона та став істотою ночі, з якими сам колись боровся. Тому він ламає вбивцю вампірів і залишає в'язницю. Сюжет Володарів Тіні то є трагедія Габріеля Бельмонта, який має чисте серце та знаходиться на варті світла, однак все одно втрачає все дороге, що в нього було, навіть свою людяність. Але це ще тільки початок його історії, бо продовження буде вже у наступній грі «Дзеркало долі» та буде розповідати про сина Габріеля та Марії, про існування котрого Габріель навіть не здогадувався, але це вже історія для іншого відео. Отож, коротко ви ознайомилися з подіями гри, і це реально було коротко, тому що я розповідав лише про ключові події цієї історії. Багато чого залишилося за кадром, включаючи деякі локації, ворогів та босів. Тому пропоную трошки послухати і про них. Геймплей Castlevania Lords of Shadow виглядає як незавуальована копія God of War, але має свою унікальність. Основна зброя Габріеля – це бойовий хрест вбивці вампірів. Їм Габріель може наносити швидкі та сильні атаки. Також тут є повітряні комбо у дусі Devil May Cry, а ще система вдалого блокування, яка дає змогу перехопити ініціативу, і яка працює навіть у битві з босами. Також не забули про класичну систему додаткової зброї. Пам'ятайте ті хрести та святу воду з оригінала. Отож тут у нас є свої аналоги: ножі, якими можна кидати, свята вода, яка під дією світлої магії може перетворюватися у бар'єр для захисту, феї, які можуть відволікати ворогів, а також ультимативне уміння з полуголим демоном. Так, ця гра має рейтинг 15+.
Отож Габріель може використовувати як світлу, так і темну магію, яку можна поповнювати з вбитих ворогів та спеціальних джерел, які зазвичай ставлять там, де вони 100% потрібні для вирішення якихось пазлів. Останніх у грі досить багато, і іноді вони мають трохи нестандартні рішення. Добре, що до кожного пазлу є підказки, які можна знайти на тілах покійних воїнів Ордена Світла, але будь-який пазл можна пропустити, якщо ви не можете його пройти, хоча після цього ви не отримаєте винагороди, а вона вам потрібна, щоб прокачувати вміння та отримувати нові комбо, і їх тут дуже багато. Причому за проходження босів Габріель буде отримати різні зачаровані предмети, рукавицю чи то крила Серафіма, а вони у свою чергу будуть додавати ще більше нових комбо, які треба купувати. Також під час своїх пригод Габріель буде знаходити апгрейди бойового хреста, які будуть дозволяти потрапити у нові місця, та завдяки їм можна буде перепройти минулі рівні та знайти деякі секрети. До речі, стосовно рівнів, тут їх дуже багато, на них часто можна знайти секретні ходи, які можуть здатися іншими шляхами проходження рівня. У таких схованках можна знайти кристали, які поповнюють рівень життя або магії світла чи темряви. Переосмислення Castlevania вийшло дуже різноманітним і цікавим, кожна локація пропонує щось нове, і це дуже круто. Повірте мені, можна зробити дуже нудний слешер. Навіть хороший слешер можна всерти фіговим левел-дизайном, але тільки не тут. Плюс до приємного левел-дизайну гра має багато різноманітних ворогів зі своєю поведінкою та різних міні-механік, деякі з котрих можуть застосовуватися лише декілька разів за гру. Тут навіть є гра у деяку подобу шахів. Не дивлячись на усю моторошність, у грі знайшлися і пару комічних моментів, один з яких був явно відсилкою до Metal Gear Solid. Кодзіма, до речі, явно доклав руку до постановок відеороликів, бо дуже круто все виглядає досі. А я нагадую, що грі вже 12 років, але вона виглядає досі сучасно у рамках свого жанру. Ще варто сказати трохи за музику. Іспанський композитор Оскар Араухо зробив неймовірно епічний та запам'ятовуючий оркестровий саундтрек, в якому приймали участь 120 учасників. Араухо був номінований Міжнародною асоціацією кінокритиків як проривний композитор року за його роботу над Володарями тіні. І я вважаю, що цілком заслуговано. Ви, звісно, можете подумати, що гра ідеальна, але це не так, і є деякі проблеми. Але вони настільки маленькі, що я навіть нічого не згадаю, хіба лише мої тупняки або не дуже friendly меню з комбінаціями, яке, будемо чесними, виконано дуже стильно. Але з точки зору UX, наприклад, дивитися ті ж самі комбо і прийоми не дуже зручно, тому що показують тільки назви та треба заходити у кожне окремо, щоб подивитися кнопки. А прийомів тут дуже багато і постійно з'являється щось нове.
Хоча з точки зору UI все дуже круто, ті ж самі прийоми стилізовані під малюнки, вся історія наче читається з книги, бестіарій теж дуже атмосферний, тому, як я казав, навіть не дуже комфортний UX можна пробачити. Сама ж гра мені дуже сподобалася, особливо сьогодні, коли на нас з усіх сторін лізуть однотипні онлайн-дрочильні або ігри з сумнівним ігровим процесом чи ніяким сюжетом. Магія Castlevania Lords of Shadow у тому, що вона, будучи клоном Бога війни, на мою скромну думку, грається та виглядає набагато краще за того ж Бога війни, маючи при цьому як моторошну атмосферу оригіналу, так і інші цілком вдалі рішення. Тому, якщо ви не грали в цю гру та полюбляєте гарний сюжет, пазли та слешери, то я рекомендую ознайомитися або просто згадати цю гарну гру, тому що воно того варте. На цьому все, пишіть свої коментарі, ставте пару вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. По статистиці відео буду розуміти, чи варто робити продовження про ігри з серії Lords of Shadow, тому що розповісти там ще є про що. На цьому все, грайте тільки у чудові ігри та до нових зустрічей!